Давно хотіла показати вам, як же ми передаємо техніку клієнту. Ось вам детальний огляд. Як ви бачите, тягач під'їжджає, шкворень зафіксований і все на місці. Далі підіймаємо опорні лапи JOST, які у нас механічні, і забуваємо про них до наступної стоянки. Підключаємо пневматику, електрику, повітря, кабелі, живлення, усе, що змушує бути трал живим. Гальмівна система WABCO E B S під'єднана, світло є, електроніка на зв'язку. Тут імпровізацій не потрібно, тільки чітка схема.
Просто закручуємо. Ми зараз будемо перевіряти.
Тут, як ви бачите, ми поставили сигнальний маячок, він може прикручуватися і ліворуч, і праворуч. Перевіряємо поворотники і переходимо до демонстрації того, як розкладається у нас задній габаритний знак. Адже цей Kässbohrer уже з розширенням, плюс по тридцять сантиметрів з кожного боку. Обов'язково перевіряємо нашу лебідку Dragon, це польський виробник із електричним двигуном та управлінням за допомогою провідного пульту або дистанційного радіопульта. Тягове зусилля майже десять тонн. Роботу рамп ми перевіряли в попередньому відео, тому зараз уже покажемо фінал. Тестовий заїзд, як ми бачимо, перша вісь піднята, поворотні осі також працюють, клієнт задоволений і забирає техніку.